На площі кукурудзи сто два гектари в Городищенському районі фермерського господарства, де не проводили обробіток і не вносили трихограми проти скритостебельних шкідників, в частності проти стеблевого метелика. Якщо подивитися по стеблах кукурудзи, ось ці червоні стебла, де е, має на сьогоднішній день, оце все пошкоджено стеблевим метеликом. І тут практично, якщо взяти вище сто процентів площі рослин пошкоджено стеблевим метеликом. Оце результат шкідливої дії стеблевого метелика, який заражає обробіток зерна кукурудзи. Так, яке оброблено трихограмою сумнівної якості, будемо так говорити. От подивимося пошкодження стеблевим метеликом рослин. Рослини, які пошкоджені стеблевим метеликом і пошкоджені і стеблевим метеликом, і гусеницями бавовникові совки. Це поле гібридної кукурудзи, де проводили неякісне внесення трихограми, так я говорю, сумнівної якості. Бачите, це рослини пошкоджені стеблевим гусеницями, стеблевим метеликом.
Гібридної кукурузи, на якому вносилася два рази трихограма Черкаси biozahist з розрахунку сто тисяч на гектар. На початку липня місяця та на кінець липня місяця дворазове внесення, роздільне внесення. Ну, як бачимо, кукурудза, яка на сьогоднішній день двадцять третього числа практично не пошкоджена ні стебловим метеликом, ні бавовниковою совкою. Тобто ми практично можемо, застосувавши двохразове внесення трихограми, можна знищити, забезпечити захист кукурудзи від бавовникової совки і трихостеблового метелика. Зрозуміло, що качани гібридні, вони не дуже великі, але пошкоджень, таких, яких ми бачили на тих полях, де не вносилась зовсім трихограма, або де вносилось неякісне, неякісне використовували неякісну трихограму. Це листя вже є е, відмирання, е, тому що вже кукурудза знаходиться у фазі дозрівання. Кукурудза господарство, яке вирощує насінневі посіви, насіння кукурудзи, високоякісне насіння кукурудзи, і господарство, яке повністю застосовується два рази, використовує два рази внесення трихограми на всіх полях вирощування мітелки. Це кукурудзи. Це особливо актуально, коли проходить зрив обривання мітелки, мітелки обривання і працюють люди, тоді практично не можна застосовувати ніяких препаратів, крім біологічних, внесення трихограм.